Формування здатності керувати своїм фокусом уваги, да, куди я дивлюся, що я створюю, що це зі мною робить, воно мені щоб що, задля чого. Коли я можу задавати собі питання, що прямо тут і зараз я відчуваю. І так, відповіді мені не завжди можуть подобатися. Але відповідь – це те, дивлячись на що я приймаю рішення. Що я буду з цим робити? І навіть якщо я приймаю рішення нічого з цим не робити, це теж моє рішення, і я маю собі в ньому зізнатися. Але як би було добре, щоб щоразу на наші відповіді ми могли діяти. Бо вихід зі стресу – це дія, це не завмирання, це не заморожування, це не відвернення від того, що зі мною відбувається, а це прямий контакт. Я бачу, я чую, я відчуваю, і я можу з цим щось робити. Якщо в мене немає думок, що з цим робити, найкраще, що я можу зробити, одне з найкращих для себе, це встати і піти погуляти. Просто ніжками походити, виходити. Це напруження, трошечки розслабити свою, своє психічне таке навантаження, і раптом в мене з'явиться ідея. І раптом в мене зміниться стан, з якого зміниться те, що я можу бачити. І ось вам і результат, один з перших. А скільки їх може бути? Ось ця увага до себе через питання – це так само дисципліна, це так само увага, це так само повага. І якщо ми йдемо чесно за цим, воно дасть результати. Воно обов'язково дасть результати. Це соціум. Ми істоти соціальні, і не дивлячись на те, що одне з найчастіших наших бажань, щоб це щоб всі від нас відчепилися і нічого не хотіли, хочеться усамітнитися. Рівно настільки ж, або навіть більше, страх бути самотнім всередині тіла нас існує. Я до чого? Я до того, що ми потребуємо людей. Людині потрібна людина. Це фраза, яку я дуже люблю і нею хочу нагадати, що ми можемо обирати тих людей, до кого ми тягнемося, з ким нам хочеться спілкування.